І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. А зміни у нас сьогодні також є. Але давайте про все по порядку. І спочатку перейдемо до Сумського напрямку. Тут росіяни ще продовжують наступальні дії, але активність мінімальна. Проводять по одній атаці за добу і успіхів ніяких не мають. Тож лінія фронту тут залишається без змін. Причому сьогодні з'явилась інформація про те, що КНДР знову перекидає свої війська, на цей раз 5 тисяч, на російську територію, а саме в Курську область, нібито для того, щоб провести розмінування, але ж ми знаємо, що скоріш за все їх все одно будуть задіювати у прифронтовій території. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але ж ми бачимо, що КНДР росіянам допомагають досить активно. Для того, щоб росіяни не витрачали свої війська на цей напрямок, тут будуть працювати КНДР, а росіяни сконцентруються на інших напрямках і будуть проводити наступальні дії. Тож це дуже погано. Тепер переходимо до Харківського напрямку. В районі Харкова ніяких наступальних дій немає, а ось в районі Вовчанська, на жаль, росіяни просуваються вперед. І сьогодні вони повідомили про те, що вийшли на південну околицю Вовчанська і встановили там свій прапор. Як ми можемо бачити, росіяни показують контроль над цим містом. Поки що південно-східна частина ще залишається під контролем ЗСУ, але південно-західна, скоріш за все, переходить під контроль росіян. Український генеральний штаб сьогодні повідомляє, що тут в районі Синельникова йдуть бої, але про захоплення поки що заяви немає. Тож чекаємо, як далі розвиватимуться події, але погіршення є. Також є невелике погіршення в районі Великого Бурлука. Сьогодні росіяни заявили, що збільшилась тут сіра зона, бачите, що вони просуваються вперед. Российская армия продолжила наступление в направлении населенного пункта Дворечанское с севера и юго-востока, тем самым сокращая выступ, прилегающий к государственной границе. Кроме того, российские войска продвинулись на юго-восток от Амбарного. Тож таким чином ми бачимо, що росіяни заявляють про успіхи, але українська сторона їх поки що не підтверджує, тож чекаємо, як далі розвиватимуться події. Що стосується Куп'янського напрямку, тут сьогодні росіяни продовжують штурмувати Петропавлівку, прориваються до Курилівки, але глобально успіхів вони не мають. Ми бачимо, що тут також ця територія відмічається в сіру зону і закріпитись росіяни там не можуть, тож червоної зони тут немає. Що стосується самого Куп'янська, поки що, за повідомленнями бійців ЗСУ, там ще вони тримають оборону і росіяни повністю місто не захопили, хоча і ситуація дуже складна. Тож тут поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, повного оточення цього напрямку тут немає і боротьба продовжується. Тепер переходимо до Борової. Тут росіяни заявляють, що вони просуваються в районі Борівської Андріївки. Український генеральний штаб сьогодні підтверджує, що там йдуть наступальні дії, але давайте подивимось, що пишуть окупанти. Российская армия сумела вернуть под контроль северную и восточную часть Борьевской Андреевки и некоторые траншейные системы к северу от населенного пункта. Тож таким чином ми бачимо, що росіяни тут, схоже, потроху просуваються і збільшується сіра зона. Поки що також чекаємо, як далі будуть розвиватись події. Активність там невелика.
По Лиманському напрямку активність трохи більша. Сьогодні за добу вони провели 10 штурмів. Ми бачимо, що продовжуються удари з FPV-дронів у прифронтовій території. Як завжди, росіяни намагаються розбивати пікапи. І таким чином ситуація тут залишається напруженою. Крім того, росіяни сьогодні штурмують Дробишеве, Новоселівку, прориваються в районі села Середнє Шандриголове. Тут ми бачимо, що дуже сильно збільшується сіра зона. І крім того, вони сьогодні знову намагаються просуватись до Лиману і намагаються закріпитись у лісовій частині. ЗСУ поки що відбивають всі атаки, глобальних проривів немає, але ж ситуація залишається напруженою, бо сіра зона досить серйозно збільшується. І як ми можемо бачити, сьогодні вони намагаються рухатись через цю сіру зону у бік Святогірська фактично. Скоріш за все, в цьому напрямку вони будуть рухатись, і якщо рахувати від сірої зони, то до Святогірська залишається приблизно 3,5 до 4 кілометрів. А це дуже погано. Якщо рахувати від червоної зони, то до Святогірська залишається приблизно 8 до 9 кілометрів. Тепер переходимо до ситуації в районі Сіверська. Сьогодні росіяни з двох сторін намагаються штурмувати місто, ситуація там дуже напружена. Крім того, штурмують Ямпіль, прориваються в районі Виїмки, Переїздного, але закріпитись на нових позиціях ЗСУ їм не дають, і поки що за добу лінія фронту тут залишається без змін. Також ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів із артилерії, також працюють БПЛА. Бачимо, що накривають всі населені пункти. Це саме артилерійський удар показано. І таким чином вони тут продовжують розбивати всю прифронтову територію для того, щоб просуватись далі. Тепер переходимо до ситуації в районі Костянтинівки. Тут росіяни також продовжують завдавати ударів фабами по місту. Російські ФАБ бомблять тимчасові пункти дислокації ЗСУ в Донецькій області. Це так підписано відео. Бачимо потужні удари по місту. Тож, на жаль, ситуація в місті залишається досить напруженою. Росіяни сьогодні намагаються і далі прориватись на околицю міста, також штурмують Іванопілля, йдуть бої в районі Плещіївки, прориваються за Яблунівку і у напрямку населеного пункту Бересток. За заявою Генерального штабу, сьогодні вони приблизно рухаються ось так в цьому напрямку. Тож ситуація тут залишається напруженою, і росіяни заявляють, що мають успіхи в районі Іванопілля. Давайте подивимось, що вони пишуть. За последние 2 дня российская армия продолжила контролировать плантации к востоку от Иванополья и расширила контроль вокруг складов этого населенного пункта. Тож таким чином ми бачимо, що тут трохи збільшилась сіра зона і росіяни намагаються рухатись вперед. Тепер переходимо до ситуації в районі Добропілля. Тут ситуація трохи покращилась. Росіяни повідомляють, що ЗСУ тут мають успіхи і просуваються вперед.
Давайте подивимось також, що вони пишуть. За последние 3 дня украинская армия отвоевала ряд позиций, недавно потерянных вокруг карьеров, а также новые позиции к западу от Шахового. Таким чином, росіяни фактично підтверджують, що ЗСУ тут мають успіхи і просуваються вперед. Тож таким чином ми можемо бачити, що фактично Добропільський напрямок зрізано. Бачимо, що до Золотого Колодця вже досить далеко, від Кучерів Яру їх досить далеко вдалося відсунути, від Добропілля також вже достатньо далеко лінія фронту. Якщо рахувати до Добропілля, тепер залишається практично 15 кілометрів. І до Золотого Колодця приблизно 8 кілометрів саме до червоної лінії. До сірої трохи ближче. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що ситуація тут покращується і ЗСУ дійсно вдається відсувати росіян. Хоча на це знадобилось практично 2 місяці. І ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів фабами, намагаються ще розбивати українські позиції. Крім того, сьогодні все одно повідомляється, що росіяни намагаються штурмувати Нове Шахове і Шахове, тож тут вони все ж таки ще не втрачають надії і намагаються просуватись вперед. Також по Добропіллю ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів, все місто обстрілюється і ситуація там все одно залишається складною. Як завжди, все намагаються розбивати. І вони ще все ж таки мають надію, що після захоплення Покровська, Мирнограда вони почнуть рухатись на Добропілля і тому все одно продовжують завдавати ударів по місту. Що стосується Покровського напрямку, тут ситуація, на жаль, все одно потроху погіршується. Сьогодні ЗСУ опублікували відеоролик, як росіяни вже виходять за Покровськ на поля. Це знаходиться в районі північно-західної частини міста. Давайте подивимося цей відеоролик. Бачимо, що росіяни намагаються пересуватись на полях, виходити за місто, але їх намагаються знищити. Також в селі їх знаходять і також розбивають все. Тож таким чином ЗСУ своїм відеороликом підтвердили, що росіяни тут знаходяться на околиці, ЗСУ їх знищують, але вони намагаються рухатись вперед для того, щоб вийти до міста Родинське по полях. Тож таким чином ситуація тут залишається напруженою. Крім того, сьогодні росіяни заявляють, що вони намагаються просуватись до населеного пункту Гришине і мають тут успіхи. Тож таким чином рух їх тут продовжується і сіра зона потроху збільшується. Крім того, вчора підтвердилось, що росіяни перебувають в районі Дінасу, в районі моста, який веде на Мирноград. І тут показали, як росіяни взяли в полон українського бійця, на жаль.
Тож таким чином росіяни тут все з кожним днем намагаються рухатись далі, і ми бачимо, що кільце, міст, який веде на Мирноград, тут росіяни вже закріпились і червона зона тут збільшується. Тож таким чином ситуація, на жаль, все ж таки погіршується. Поки що росіяни не просуваються далі, тут бачимо, що сіра зона в районі траси так і залишається. Якщо рахувати між сірою зоною, то тут вже кілька сотень метрів, але якщо рахувати від червоної зони, то приблизно залишається десь 5 кілометрів. Але ж ми знаємо, що росіяни просуваються вперед і ситуація тут все одно дуже напружена. Крім того, росіяни продовжують просуватись в районі Мирнограду, по всій лінії фронту дуже багато штурмів фіксується, і ми бачимо, що продовжуються удари фабами. Але за добу глобальних змін тут немає, тільки в цьому напрямку невеликі зміни, тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Крім того, по місту Родинське повідомляється, що ЗСУ продовжують завдавати ударів по шахті, де росіяни накопичуються, намагаються закріпитись. І ми бачимо, що ось так сьогодні виглядає шахта Краснолиманська. Бачимо, що все розбите, але ж росіянам там багато є де закріпитись, де накопичуватись, тому ЗСУ їх там намагаються розбивати. Також ми бачимо удари фабами поблизу Родинського. Тож таким чином росіяни також продовжують обстріли. Тепер переходимо до ситуації в районі Нової Павлівки. Тут росіяни продовжують наступальні дії, заявляють, що захопили Дачне, хоча сьогодні український генеральний штаб ще повідомляє, що там йдуть бої. Тепер переходимо до ситуації в районі населеного пункту Покровське Дніпропетровської області. Росіяни сильно обстрілюють це місто, на жаль, ситуація там дуже погана. Ми можемо бачити, що фіксується велика кількість руйнувань після чергових обстрілів. І, на жаль, чергове місто росіяни руйнують, але ж ми повинні розуміти, що до міста залишається всього 6,5 кілометрів від червоної лінії. Тож таким чином росіяни просуваються до цього населеного пункту і тому розбивають все, щоб далі вже проводити штурми. Крім того, вони намагаються просуватись далі по всій цій території, штурмують Соснівку, в районі Олексіївки прориваються, також штурмують Рибне і намагаються просуватись в районі Новомиколаївки. Тож активність тут залишається досить великою і потроху їм вдається просуватись вперед. Також ми бачимо ракетні удари по селу Тернуват. Бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів ракетами. І таким чином ситуація в прифронтовій зоні залишається дуже складною.
Тепер переходимо до ситуації в районі Гуляйпілля. Тут росіяни намагаються просуватись за Новомиколаївку, також періодично фіксуються штурми в районі села Охотниче. Тут ми бачимо дуже велика сіра зона, але далі на полях росіянам закріпитись не вдається, ЗСУ відбивають всі атаки і ситуація тут поки що без змін. Тепер переходимо до ситуації в районі Запоріжжя. Тут ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів ТОСами в районі Білогір'я, розбивають позиції ЗСУ для того, щоб просуватись далі. Днями там навіть фіксувались штурми, але ЗСУ їх успішно відбили і лінія фронту без змін. Тому росіяни тут завдають ударів, щоб розбити українські позиції. Тепер переходимо до найспекотнішого району, це Степногірськ. Тут росіяни намагаються штурмувати Степове. Вчора прорвались у Степногірськ, але ЗСУ відбили всі атаки. Але ж, на жаль, сьогодні ми бачимо, що дуже багато росіяни проводять ударів по околиці Приморського, і тут збільшилась сіра зона, бо росіяни намагаються просуватись в цьому напрямку. Давайте подивимось черговий відеоролик. Росіяни показують удари по бійцях ЗСУ, які пересуваються по полях між позиціями. Тож таким чином ми бачимо, що ударів дуже багато і навіть б'ють саме по околиці Приморського, а це означає, що вони тут розбивають ЗСУ на позиціях і намагаються просуватись вперед. Тож ситуація тут залишається поганою і сіра зона, на жаль, збільшується. Тож чекаємо, як далі розвиватимуться події, росіяни тут активність не знижують. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут сьогодні за добу росіяни провели три атаки в районі Антонівського мосту, але успіхів не досягли і поки що ситуація залишається без змін. Причому обстріли правого берега все одно продовжуються, тож ситуація тут напружена. Ось така сьогодні у нас ситуація по всій лінії фронту. Ми бачимо, що активність дуже велика росіян, але ЗСУ тримають оборону наскільки це ще можливо. І на цьому війна не закінчується. Росіяни, на жаль, стягують нові резерви і продовжують наступальні дії. Тож на цьому в мене вся інформація, друзі. Не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками. Також підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І на цьому в мене все. До нових випусків.